Ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість за декілька секунд поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це народна депутатка України Наталія Піпа. І пані Наталії запитаємо про те, що думають народні обранці щодо того, що все-таки викреслити дев'яте травня із списку державних свят, так звана День перемоги, яку з побєдобєсієм святкують Україні за поребриком, і, мабуть, все-таки після того року, за, за який рашисти знищили пів України, зруйнували її, і, мабуть, не варто нам одночасно святкувати з ними це свято. А тим часом, дійсно, якщо вся Європа, весь цивілізований світ відзначає День пам'яті і примирення саме восьмого травня. І, до речі, така ініціатива є вже в українському парламенті, але цікаво, чи підтримують її народні обранці. Зараз запитаємо безпосередньо у нашої гості, тож зустрінемося за мить.
Доброго дня, слава Україні.
Так, та, є з нами на зв'язку Наталія Піпа, народна депутатка України. Пані Наталю, то хочемо з вами обговорити ось ту ситуацію довкола дев'ятого травня. Що ви вважаєте, чи дійсно нам слід залишати дев'яте травня на рівні із країною-агресором державним святом, День перемоги, чи все-таки варто приучити українців до нової європейської традиції саме восьмого травня вшановувати і відзначати День пам'яті і примирення?
Ну, давайте подивимося до суті питання. Та? дев'ятого травня що відбулося? Перемога більшовизму над нацизмом, по великому рахунку, так? Більшовизму, який е, зараз трансформувався в рашизм, та? Той, що нас вбиває. То перемогу кого над ким ми святкуємо? Весь цивілізований світ е, святкує восьмого травня. Чому? Тому що в, під, е, мирний договір був підписаний восьмого травня, але, власне, в Росії, в Москві це вже була пів перша ночі. Тобто в Україні, в Києві в той час, по суті, свого часу було восьме травня. Ну, навіть якщо дивитися з тих обставин, історичних і географічних. Відповідно, це те, що точно треба змінити. Але це основний контекст. З ким ми святкуємо? З росіянами перемогу? Чи ми святкуємо з тими, до кого ми справді належимо, з європейською сім'єю, з європейською цивілізацією, з якою ми були ментально завжди. То, відповідно, для мене це питання виглядає риторичним, знаєте, ще задовго до того, як я була депутаткою Верховної Ради, а просто маленькою дівчинкою, яка своїм татом спілкувалася на теми суспільні. І для мене очевидним, що це має бути восьме травня, Зараз, коли росіяни показали багатьом своє справжнє обличчя, яке багато хто не розумів, ну, мені ініціатива була внесена в Верховну Раду, я була співавтором ще минулого року постанови, відповідно, тоді не прийняли, але я думаю, що вже на часі дев'яте травня це не є днем перемоги і святкування, а була, ну, навіть не святкування, а відзначити, бо поки нема нашої остаточної перемоги, то нам ще і святкувати немає що. Тобто відзначати день пам'яті і примирення, і, власне, кожна війна має закінчуватися пам'яттю, примиренням і гідністю людей, і подякою герою, а не знов говорити про наративи, хто, ну, тобто хто кого переміг. Тому я однозначно вважаю, що і, і я б хотіла бачити справжні соціологічні опитування більшості населення України. Я ще не бачила такої соціологічної вибірки, доброї соціологічної вибірки, яка би розказала, що думає суспільство, але я думаю, що в будь-якому випадку ми маємо про це говорити і дату відзначення пора змінити.
Таке соціологічне опитування, йде, йдеться про те, що лише для тринадцяти відсотків українців дев'яте травня є святковим днем. Як ви розцінюєте ось ці цифри, якщо вони дійсно відповідають дійсності, і, на вашу думку, як, чи змінилася за цей рік війни думка самих народних обранців? Адже дійсно, ви, так як ви сказали, минулоріч не було, не були готові народні депутати скасувати дев'яте травня як державне свято. Чи щось змінилося в їхніх головах за цей рік?
Ну, я сподіваюся, що трошечки змінилось. Тут є складний момент, що давайте правді в вічі глянемо. Монобільшість голосує так, як е, це бачить Офіс президента, як це бачить президент, тому в великій мірі дуже залежить, а президент дивиться на ті соціологічні опитування, які він проводить або яким він довіряє. І тут дуже важливо в цьому плані. Народні обранці, я думаю, якщо говорити з ними частіше і глибше до питання, що, ну, що ми, над чим ми святкуємо, і розказати цю історію, чому Європа святкує восьмого травня, а Москва дев'ятого, то я думаю, що після таких розмов я особисто переконую зазвичай депутатів в кулуарах, що до, до, на голосування минулого року цю постанову не винесли, то будемо переконувати, що винесли цього і підготувати то підґрунтя, щоб все-таки з цією радянським спадком повністю розірвати зв'язки.
І соціології про тринадцять відсотків, як вважаєте, чи дійсно такі цифри?
А соціологія кого? Бо я її не бачила.
Е, зараз я прогуглю, та і просто я читав зараз. А тим часом, пані Наталі, давайте тоді обговоримо ще стосовно відзначення Дня Героїв. Та от знаємо, що в Західній Україні, особливо в Галицьких областях, двадцять третього травня активно відзначають День пам'яті, День Героїв. І, але, на жаль, ця традиція не стала настільки популярною всій Україні, то, можливо, варто було б дійсно запозичити от саме із Галицьких областей на загальнодержавний рівень це свято, зробити дня, День Героїв. Як ви вважаєте?
Так, я прокоментую швиденько про соціологію, коли ви скажете, що це дослідження.
Так, так.
Будь-яку соціологію дуже важливо дивитися, яка вибірка, чи вона є релевантна, чи вона справді підтверджує.
Угу.
Голосування в дії не рахується, давайте дивитися правді вічі. Вона не покриває все населення України і не показує реальність. Тому це дуже важливо, як соціологія була проведена, і чи це правда, чи ні. Знаєте, бо як умовно, як вариш борщ, як ти його неправильно покладеш інгредієнти і неправильну кількість годин вариш, то то буде не борщ, хоча, хоча хтось може щось і варив. Так? Тому соціологія щось дуже подібне. А чи свято героїв однозначно має бути? Ну, в Галицькій області проводили, давайте також подивимося, чому. Ми, е, частина України була Австро-Угорською імперією, а частина Російської імперії, на жаль, був такий період в історії України. І, відповідно, Австро-Угорська імперія була дуже демократичною, вона вкладала в освіченість своїх громадян. І це саме спровокувало до того, що на Галицьких областях є, ну, якби ці інституція, співпраця з Європою була вища, ніж умовно центральної України чи Сходу. Та? Тут дуже багато вплинуло. Тому, якби ми у Львові кажемо перші совіти і другі совіти, ті, що прийшли в тридцять дев'ятому, ті, що прийшли в сорок першому. І моя бабуся теж говорила, знаєш, Наталя, так як поводили себе комуністи, росіяни, Червона армія, так навіть німці не поводили. А цей факт е, дуже замовчувався. Тому, власне, галичани в великій мірі ніколи не довіряли росіянам, не довіряли москалям, бо ми мали з чим порівнювати. Та? На жаль, Центральна Україна і Схід не мали з чим порівнювати, та? Як поводило себе Австрія перед тим, як поводила себе Польща, в складі якої ми потім були. І, відповідно, на цьому порівнянні в нас ніколи не було довіри до росіян, і ми ще більше цінували своїх героїв. Як зараз, на жаль, з цією широкомасштабною війною, до великою ціною, але більшість України розуміє справжні наші герої, хто справді боровся за незалежність України. І, відповідно, це свято е, треба впроваджувати по всій Україні як свято наших героїв. І я думаю, що люди е, багато що переосмислили і будуть радісно це сприймати. Адже проблема в тому, на жаль, що нема вже тепер людини в Україні, для якої хтось її рідний не загинув на війні, рідний чи друг, чи знайомий, і для кого це, і відповідно кожен має тепер свого близького сучасного героя.
Очікувати на те, що народні обранці все-таки визначать двадцять третє травня святом героїв?
Не почула першу частину запитання.
Так, пані Наталію, питаю, то коли ми можемо очікувати, що народні обранці таки визначать двадцять третє травня святом українських героїв, Днем Героя України загалом?
Це питання до Ради погоджувальної, і ми будемо це питання просувати на порядку денному. Якщо буде політична воля керівництва країни, зокрема і монобільшості, і президії, і голів фракцій інших, то це може статися в найближчі дні. Якщо ж політичної волі, розуміння ще нема, то дискусія буде тривати. Тобто, чи можемо встигнути до двадцять третього травня цього року? Можемо. І буде дуже залежати від політичних позицій парламентарів із Офісу президента і голів фракцій.
Інформація наразі, чи парламентарі готові загалом розглядати це питання?
І підтримати його, так?
Розглядати більшість готові. На може бути найближчим часом погоджувальна рада. Я буду знати, ну, від своєї голови фракції, від Саші Устінової, чи це питання обговорювалося, зокрема, яка, які фракції підтримують, а які ні. Тому найближчим часом я зможу прокоментувати, чи є достатня підтримка, чи, чи ще вона дискутується.
Пані Наталія, знайшов я інформацію про соціологію. Отож, це Київський міжнародний інститут соціології провів опитування ще у лютому цього року. І, зокрема, там йдеться про те, що на даний момент для тринадцяти відсотків українців дев'яте травня вважається святковим днем. Так само День праці першого травня лише для п'яти відсотків українців це свято. І також вони святкують ці дати як улюблені чи важливі. Згідно з даними дослідження, більшість населення України святкує Великдень та Різдво як найбільші популярні свята. Наступними за популярністю є День Незалежності, День захисників і захисниць України. Ось така інформація. Тобто, якщо казати, то найменш популярними якраз є День праці першого травня і День перемоги тринадцять відсотків, п'ять і тринадцять відповідно. Ну і, до речі, сьогодні якраз перше травня, то, на вашу думку, і що робити з цим днем?
Е, ну, дивіться, в цей день тут теж він є в постанові про його перенесення. Чесно кажучи, я менше знаю і мушу подивитися про його походження, які ризики, яке ідеологічне наповнення він має, бо, звичайно, що ми знаємо, що це день праці, його в тій чи в іншій мірі від, ну, відзначає також в Польщі і в Чехії. І також, відповідно, що пропон, ну, якби пропонується натомість. Звичайно, що в нас є багатьох звичка. Зараз, звичайно, в часі воєнного стану це змінилося, що перше-друге травня і колись дев'яте було вихідним, зараз воєнний стан їх немає. Але ідеологічно це свято не є таке важливе, щоб воно точно мало мати місце в нашому календарі. І тому тут треба дивитися і наповнення, і те, які нам свята мають бути в календарі, а, і кількість вихідних днів в році. Оцей комітет не питання свят, це не лише питання ідеологічне, тобто, наприклад, гуманітарного комітету культури, а перш за все це комітету е, соціального, та, який очолює пані Третьякова, по кількості вихідних днів і невихідних. Е, і, відповідно, е, в перше травня треба, ну, якби, е, дивитися е, глибше в питанні і ідеологічності цього свята.
А стосовно дев'ятого травня?
Ну, дев'яте травня тут однозначно, що треба це свято, ну, якби, це не існуюче свято, яке дев'яте травня придумане штучно, бо в Москві в той час вже було дев'яте травня, а в Європі ще було восьме травня. Тому це треба, якби, і закінчити. В постанові пропонується залишити восьме травня як вихідний день, а перше травня перенести на День Героїв двадцять третього травня.
Зрозуміло, дякуємо, пані Наталію, за ці коментарі, за вашу позицію. Наталія Піпа, народна депутатка України, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.
До побачення.
До побачення.